Якщо жабу кинути в каструлю з кип'яченою водою, вона одразу вистрибне. Якщо посадити її в холодну воду і поступово збільшувати градус, то вона звариться, навіть не помітивши цього. Це теорія, яка яскраво описує життя переважної кількості людей на планеті Земля. І вас переконали, що гроші не важливі, що щастя не в них. І якщо ти прагнеш багато заробляти, оточувати себе забезпеченими людьми, отримувати дорогі подарунки у відносинах, то ти меркантильна і жадібна, неправильна, що ти повинна задовольнятися малим і радіти тому, що ти маєш. Але за ці гроші ви кожен день продаєте свій найцінніший ресурс – це свій час, а значить, ви продаєте своє життя. І за ці гроші ви кожен день ходите на нелюбиму роботу. І при цьому грошей все одно не вистачає. І дев'яносто дев'ять відсотків свого часу ви не можете ні про що думати, крім того, як де заробити ще більше грошей. Ви не можете насолоджуватись цим життям, тому що все життя живете у стресі. І коли ви приходите пізно ввечері з роботи, втомлені, то запиваєте цю втому і проблеми алкоголем, цигарками, заїдаєте шоколадом та солодощами, думаючи, що так ви розслабитеся, але насправді ви просто намагаєтесь втекти від своєї реальності. І на фоні цього у вас з'являються хронічні хвороби, розлади харчової поведінки, з якими ви йдете до лікаря, і він вам виписує таблетку, яка прибирає симптоми, але не причину хвороби. Вас переконали в тому, що це норма, що всі так живуть, а всі багаті і здорові і щасливі люди насправді шахраї або якісь погані люди. Чому так відбувається? Тому що системі вигідно, щоб ви не проявлялися, не розкривали свій потенціал. Їй вигідно, щоб люди, як сліпі кошенята, йшли за стандартним сценарієм. Садок, школа, потім університет, в якому не вчать, як знайти себе або відкрити свій бізнес, власну справу. Там тільки вчать, як бути гвинтиком у цій системі, працювати все життя за триста-п'ятсот доларів на чиєсь благо, роблячи когось багатшим, але не себе. Системі вигідно, щоб ви хворіли, у вас не було енергії, щоб ви забували, хто ви і чого ви хочете насправді, для чого ви прийшли в цей світ. Якщо ви відчуваєте, що не можете вийти з цього замкнутого кола, Ви робите багато дій, але це не приносить результату, або по якійсь причині не робите ніяких дій взагалі, тоді заповнюйте анкету на безкоштовну діагностичну сесію, де я розберу конкретно ваш запит та дам вам чітке рішення, яке приведе вас найшвидше до бажаного результату. Наголошую, що це безкоштовно та ні до чого вас не примушує. Але після цієї сесії у вас буде повне розуміння, де саме ваша зона росту.